Вітаю на Xbox українською. Підготував для вас тепленькі новини, щоб зігріти цими холодними осінніми днями. Тому приготуйте собі щось смачненьке і починаємо. Приємного перегляду. Гарна новина минулого тижня, хоча радіти будемо у п'ятницю. Згідно з інформацією The Verge, автор матеріалу Том Уоррен посилається на джерела в Microsoft, компанії оголосять про закриття угоди тринадцятого жовтня. Ось що пишуть журналісти. Джерело, знайоме з планами Microsoft, повідомило The Verge, що компанія розглядає п'ятницю тринадцятого жовтня як дату закриття угоди, коли вона оголосить світові, що двадцятимісячний процес купівлі розробника Call of Duty Activision Blizzard завершено. Останнє слово, звісно, за сі ем ей. Але аналітики вважають, що зміна позицій сі ем ей після ознайомлення з відгуками представників індустрії малоймовірна. Найімовірніше, з дев'ятого по п'ятнадцяте жовтня буде опубліковано офіційне схвалення угоди з боку сі ем ей. Це нарешті відбувається. Цікаво, коли ми зможемо відчути, що злиття сталося? Я, наприклад, вірю, що до кінця місяця якісь ігри точно потраплять у Game Pass. Ну і розпочнімо випуск новинами Microsoft. Днями в соціальних мережах у контексті обговорення Baldur's Gate три Джош Сойер, геймдизайнер Obsidian, повідомив, що готовий взятись за Pillars of Eternity три у будь-який момент. За його словами, якщо Microsoft дасть грошей, то він готовий до розробки третьої частини серії. Цитата. «Чекаю, поки Xbox зателефонує мені і скаже, що їм потрібна Pillars три з бюджетом у сто двадцять мільйонів доларів. Я впевнений, що це може статись в будь-який день». Нагадаю, що Pillars of Eternity два випустили в травні дві тисячі вісімнадцятого року на П К, а вже в листопаді дві тисячі вісімнадцятого року студія Obsidian стала частиною Microsoft. Гра Pillars of Eternity два отримала хороші відгуки від гравців і критиків, але вона мала досить слабкі продажі, про що неодноразово говорили самі розробники. Але вже скоро ми отримаємо Avowed від Obsidian, події якої розгортаються в тому ж світі Еори, що й події Pillars of Eternity. Я фанат жанру ар пі джі, тому не відмовлюсь від обох проєктів. У своїх соціальних мережах американський актор та продюсер Стівен Форд повідомив, що розпочав роботу над міні-серіалом у світі Starfield. За його словами, він співпрацює з Bethesda під час роботи над серіалом, який зможе підготувати дослідників до їхньої подорожі в безкраї простори космосу. Сам серіал буде з живими акторами. У його створенні також бере участь популярна американська стримерка міс Джіна Дарлін. Коли планують випустити міні-серіал за Starfield, невідомо.
Не секрет, що серія Gears має отримати нову частину, яка завершить другу трилогію. Gears п'ять вийшла у дві тисячі дев'ятнадцятому році і кілька років активно підтримувалась, але повноцінного анонсу Gears шість все ще не було. Тепер же з'явилася інформація, що реліз Gears шість може відбутись у дві тисячі двадцять шостому році. Як вказав у профілі на ArtStation старший концепт-художник студії The Coalition Девід Мейсон Сан-Габріель, наступний неанонсований проект студії вийде в дві тисячі двадцять шостому році. Коли на інформацію звернули увагу ЗМІ, художник видалив її зі свого профілю. Тому довіряти витоку чи ні – питання спірне, бо от, наприклад, так само було злито дату релізу State of Decay три за допомогою посту концепт-художника, але відомий ігровий інсайдер Джес Корден, який неодноразово повідомляв точну інформацію про Xbox, заявив, що реліз гри у дві тисячі двадцять сьомому році – це неправдива інформація. За його словами, підтверджень про те, що State of Decay три намічена на дві тисячі двадцять сьомий рік, наведене раніше в профілі, не відповідає дійсності. Жодних інших даних про можливу дату релізу виживача у світі зомбі Джес не повідомив. Тому художники – це не ті люди, які зливають правдиву інформацію. Понад рік тому команда Xbox представила колекцію спадщини в офіційному магазині мерчу Xbox Gear Shop. Ця колекція містить в собі пару футболок і штани на тему першого Xbox. Вихід було присвячено двадцятиріччю Xbox. Тепер же команда Xbox розширила список доступного мерчу в рамках колекції спадщини. Представили цілу низку нових предметів, які тепер доступні в Xbox Gear Shop. Вони всі виконані на тему Xbox триста шістдесят і Halo три. Офіційні футболки в колекції спадщини в Xbox Gear Shop можна купити за тридцять доларів, а за худі потрібно заплатити сімдесят доларів. Розробники Auroch Digital оголосили у своїх соціальних мережах, що тепер працюють разом з Rare над новим сезоном контентом для Sea of Thieves. Конкретно ця студія займається створенням косметичних наборів, які з'являться в Sea of Thieves у десятому сезоні. А сама команда Auroch Digital відома за добре прийнятим ретро-шутером Warhammer сорок тисяч Boltgun. Схоже, що представники студії Tango Gameworks мають намір відійти від випуску горорів. В офіційному блозі Xbox з'явився матеріал, присвячений розробці Hi-Fi Rush. У ньому явно говориться про те, що команда розробників давно хотіла зняти з себе стереотип студії, яка може займатися тільки жахами. Вони не називають проекти, які у них зараз перебувають у розробці, але кажуть, що погляд публіки на Tango Gameworks тепер змінився з виходом Hi-Fi Rush, і це розв'язує руки в розробці майбутніх проєктів. Я ж думаю, що це стало можливо, бо на початку цього року студію Tango Gameworks залишив її засновник Сіндзі Мікамі. А зараз ніхто не знає, окрім Microsoft, звичайно, який напрямок обере для себе компанія. Хоча мені подобаються їх жахи. Це гарна альтернатива іншим відомим франшизам.
У серпні цього року Microsoft анонсувала новий аксесуар Console Wraps для Xbox Series X. Він дає змогу гравцям швидко змінити дизайн своєї старшої ігрової консолі. Цей аксесуар має надійти в продаж уже в жовтні. Стартова лінійка Console Wraps для Xbox Series X містить три дизайни, один з яких на тему Starfield. Тому гравець з Reddit під враженням від Console Wraps для Xbox Series X в стилі Starfield зробив обгортку для своєї ігрової консолі Xbox Series S, фото якої у вас на екрані. І поки ви думаєте, чи варте подібне ваших коштів, нагадаю, що раніше керівник Microsoft Gaming Phil Spencer пообіцяв, що з часом Console Wrap з'являться і для Xbox Series S. Один із найвідоміших у світі ігрових журналів Edge представив топ сто найкращих ігор за останні тридцять років, протягом яких існує саме видання. Топ склали шляхом збору уподобань близько ста представників ігрової індустрії. Найрізноманітніші розробники, видавці, актори, керівники ігрових компаній проголосували, після чого журналісти Edge склали топ сто. Але Phil Spencer або інші керівники Microsoft Gaming не брали участі в голосуванні. Їхні імена не згадуються в списку. Тому можу привітати Xbox лише з двома позиціями в топ десять, а саме шосте місце Halo Combat Evolved та десяте місце Doom. Напевно, керівників Sony також не запросили, бо їх проекти у топ десять не потрапили. Найближча позиція у Bloodborne, вона на дванадцятому місці у топ. Новини перед тим, як перейти до Game Pass. Схоже, що розробка Borderlands чотири може активно просуватись вже кілька років. У мережі гравці звернули увагу на профіль художника з оточення Ніколаса Рудовські на LinkedIn. Наразі він працює в студії Liquid Swords, але раніше з листопада дві тисячі двадцять першого року по квітень двадцять третього року працював у Gearbox Software над Borderlands чотири, як він вказав у своєму профілі. Таким чином, робота над новою частиною Borderlands може вестись як мінімум з осені двадцять першого року. Але звертаючи увагу на те, що Embracer Group планують продати Gearbox, то не знаю, чи варто очікувати реліз нової номерної частини, поки не відбулося придбання прав на саму франшизу Borderlands. Але це не все, що у мене є про Gearbox. Журналіст та інсайдер Джес Корден повідомив на сайті Windows Center, що отримав несподівано лист на особисту пошту, де його запрошують приєднатись до бета-тестування Gigantic. Корден зазначає, що раніше був шанувальником Gigantic, унаслідок чого саме його могли обрати як одного з учасників закритого бета-тесту гри. У листі про плани на тестування також вказують, що гра Gigantic отримає безліч нових функцій. А я нагадаю, що сама гра Gigantic – це умовно безкоштовна моба. Колись мені довелося пограти в неї декілька годин, але вона мені якось не запам'яталась.
На каналі I G N з'явилося відео щодо технічного стану Alan Wake два, де представник Remedy Томас Пуха розповів докладніше про роботу гри на консолях. За його словами, студія Remedy створювала Alan Wake два для роботи в тридцять F P S, але згодом зрозуміла, що в ігровому співтоваристві буде запит до наявності режиму шістдесят F P S на нових консолях, тому його вирішили додати. Головна відмінність у режимах якості та продуктивності – роздільна здатність. Також він заявив, що ігрова консоль Xbox Series S стала великим болем для студії. За його словами, розробникам довелося серйозно попрацювати, щоб домогтися гарної якості графіки на Xbox Series S при тридцять F P S. Роздільну здатність Пуха не уточнив. Він не розуміє, чому гравці вимагають від Xbox Series S такої ж графіки, як і від Xbox Series X або PlayStation п'ять, враховуючи слабкий графічний процесор консолі. Але Томас упевнений, що розробники змогли вичавити максимум із молодшої консолі, щоб гравці з Xbox Series S насолодилися Alan Wake два. І ми це досить скоро зможемо перевірити. О, до речі, я тут нещодавно перепройшов оригінального Alan Wake з D L C та Control. І оскільки я люблю ігри цього всесвіту, то можу зробити переказ подій до Alan Wake два. Як вам така ідея? Напишіть про це у коментарях. На офіційному сайті Final Fantasy чотирнадцять з'явилася деяка додаткова інформація про те, коли варто очікувати бета-тест M M O R P G на Xbox. Розробники вказали, що в циклі патчів шість крапка п'ять буде запущена відкрита бета-версія Final Fantasy чотирнадцять для Xbox. Розробники в анонсі вказують, що гравців чекає на Xbox Series швидке завантаження, а також роздільна здатність чотири ка для старшої консолі. Зазначу, що Final Fantasy чотирнадцять є довгоочікуваним проєктом на Xbox. Перші чутки про можливий вихід гри на Xbox One з'являлись ще у дві тисячі шістнадцятому році. Команда Xbox і студія Challengers Games Corp повідомила про старт тестування Second Wave на Xbox Series. Гру можуть протестувати інсайдери. Щоб приєднатись до тесту, потрібно зайти в застосунок Xbox Insider Hub, вибрати там попередню версію гри і подати заявку на тест Second Wave. Після цього тестова версія гри стане доступною, і її можна буде випробувати. Тест проводиться тільки на Xbox Series. Тестування гри Second Wave на Xbox триватиме до п'ятнадцятого жовтня. Наразі у гри немає точної дати релізу. А от сама гра – це багатокористувацька гра, яка поєднує в собі стратегічний шутер з моба. Ілон Маск цього року масштабно змінив Twitter, який тепер офіційно називається X. Найближчим часом планується впровадження в соціальну мережу прямих трансляцій, і днями особисто глава сервісу провів трансляцію Diablo чотири у своєму аккаунті. Під час трансляції Маск розповів деякі плани щодо розвитку сервісу в майбутньому.
За його словами, команда X, не плутати з людьми X від Marvel, планує впровадити стрімінг в ігрові приставки та прагне до того, щоб під час трансляції звук звучав нормально, зображення виглядало досить добре, не мерехтіло, а коментарі працювали. Не знаю, що сказати, ну вау, Маск хоче, щоб Twitter працював як і раніше. Ого, ось це так несподівано. Багатокористувацький умовно безкоштовний шутер XDefiant видавництво Ubisoft планували випустити ще влітку. Але через складнощі з сертифікацією передбачувану дату релізу вже кілька разів переносили. Ігровий інсайдер The M W два Ghost, який повідомляв неодноразово перевірену інформацію щодо ігр франшизи Call of Duty, заявив, що реліз XDefiant відбудеться двадцять восьмого жовтня. А ігровий інсайдер Том Хендерсон, який теж відомий точною інформацією, повідомив у дописі на порталі Insider Gaming, що підтвердити цю інформацію не може. Однак у нього теж є дані, що на двадцять восьме жовтня можуть готувати якийсь захід щодо XDefiant. Переходимо до новин Game Pass. І не забуваємо підписуватись на канал, ставити лайк та залишати коментарі під відео. Дуже вам дякую. Старт Payday три вийшов зламаним через проблеми з серверами, які виникли відразу після виходу гри. По суті, всі відгуки про проект зводились до того, що грати практично неможливо через неробочу систему підбору гравців. Тепер же студія Starbreeze оголосила, що проблеми з серверами в Payday три усунуто. Зараз сервери повинні витримувати навантаження без складнощів. За словами представників студії, використовувалося стороннє програмне забезпечення для підбору гравців, у роботі якого виникли непередбачені помилки через велику кількість користувачів. Також студія подякувала гравцям за терпіння, погодившись, що старт у Payday три вийшов не такий, який бажали розробники. При цьому зазначає у своєму повідомленні, реліз Payday три – це марафон, а не спринт. І творці проєкту мають намір тривалий час його підтримувати і розвивати. І я цьому вірю, бо другу частину великою зробили саме доповнення, а не основний контент на релізі. А ви встигли пограти? Як вам проєкт? Зараз будуть дві пов'язані між собою новини. А як вони пов'язані, думаю, ви зрозумієте. У різних студій і видавців різне ставлення до підписки Game Pass. Деякі із задоволенням випускають свої проекти в передплаті одразу після релізу. Інші ж бачать у ній можливість отримати аудиторію гравців і додатковий дохід у разі втрати популярності гри. А деякі команди та розробники ставляться негативно до сервісу підписки на ігри. Один із розробників, який розповів про свою позицію щодо Game Pass, це Девід Сіманський, відомий за іграми Dusk і Gloomwood. За його словами, передплатні сервіси на кшталт Game Pass можуть привести з часом до вимирання інді-індустрії розробників. Він вважає, що це станеться, якщо Game Pass замінить звичну модель купівлі ігор. На що йому відразу відповіли, що керівники Microsoft неодноразово наголошували, що Game Pass не замінить звичний цифровий магазин з іграми, а до підписки варто ставитись як до ще одного способу отримання контенту. Ну і пов'язана новина. Розробники Everspace два вже неодноразово зазначали, що Game Pass дозволив їм залучити гравців і додаткові кошти, які пішли на доопрацювання космічної рольової гри. У рамках нового звіту творці проєкту зі студії Rockfish Games назвали загальну кількість передплатників Game Pass, які випробували Everspace два. Понад один мільйон сто одинадцять тисяч сто одинадцять гравців. Також студія заявила, що з моменту серпневого релізу було продано десятки тисяч копій на консолях, а сумарні продажі на Xbox, PlayStation і П К вже перевищили чотириста тисяч штук. А також другого жовтня гра Everspace два отримала велике оновлення Armed and Dangerous з новим контентом. Команда eleven bit Studios опублікувала перший геймплей гри The Alters, яка раніше була анонсована для Xbox Series і П К. Сам проект являє собою суміш виживача з елементами містобудівного симулятора та екшн-пригоди. Гра розповідає про робітника, який застряг на далекій планеті, де є місцеві унікальні кристали – Рапідіум. Вони дають йому змогу створювати альтернативні версії себе, кожна з яких має певні навички та власну особистість. У міру просування геймплеєм гравцям доведеться створювати дедалі більшу кількість цих особистостей для виконання різних завдань: видобутку ресурсів, будівництва, готування та іншого. Це призводитиме до різних складнощів у плані геймплея, оскільки кожен клон має свою індивідуальність, свої переживання і свої думки. Гру The Alters можна очікувати в підписці Game Pass. Ще в червні цього року стало відомо, що eleven bit Studios і Microsoft підписали угоду про випуск у Game Pass майбутніх ігор видавництва. Конкретний список ігор, які потрапляють під це повідомлення, не розголошується. Реліз The Alters має відбутись у дві тисячі двадцять четвертому році. Видавництво Kalypso Media і розробники зі студії Claymore Game Studios анонсували гру Commandos Origins. Її реліз планується у двадцять четвертому році на Xbox Series і П К. В анонсі зазначено, що відразу після релізу гра стане частиною підписки Game Pass. Commandos Origins – це продовження легендарної серії тактично-стратегічних ігор. У новій частині на шанувальників франшизи чекають добре знайомі герої: Зелений берет, сапер, снайпер, водій, нирець і шпигун. У грі заявлений альтернативний світ і безліч можливостей для досягнення поставлених цілей. Події гри розгортаються за часів Другої світової війни. Гравцям належить виконати десять місій у різних куточках світу. Сам не вірю, що це кажу. Студія Arkane випустила друге велике оновлення для гри Redfall з моменту релізу.
З дня виходу минулого апдейту минуло чотири місяці, і в новому патчі розробники внесли чимало серйозних змін. Зокрема, додали режим шістдесят F P S на Xbox Series. Так, так, це відбулося. Основні зміни другого великого оновлення Redfall, яке вийшло шостого жовтня, це: на Xbox Series додали режим продуктивність, який дає змогу грати в шістдесят F P S. Збільшено кількість ворогів у відкритому світі. Внесено зміни в користувацький інтерфейс. Численні поліпшення стандартного налаштування Aim Assist і Dead Zone, а також додаткові можливості для гравців з налаштування цих параметрів для контролера. Тепер гравці можуть підкрастися і знищити в стелс режимі ворогів-культистів і ватажків, які нічого не підозрюють за допомогою поставленої на кілок зброї. Додано деякі нові діалоги, які були відсутні через помилки. Вороги тепер змінюють позиції, щоб уникнути дружнього вогню. Ну і звичайно, багато баг-фіксів. Цікаво, чи допоможе це повернути людей у проект, бо я читав, що там залишилось ну, близько сорока людей онлайн. Я от як мінімум подивлюсь, як це грається, але хочу отримати новий контент і лише тоді повернутися у Redfall. На сайті вакансії студії NeoWiz, яка створювала гру Lies of P, прямо вказано, що потрібен фахівець, який буде планувати D L C для Lies of P. Жодних подробиць про саме доповнення не наводиться, як і немає інформації про те, коли слід очікувати його реліз. Тим часом я намагаюся подолати дев'ятий акт гри. І пишу паралельно свої враження від гри і моментів, від яких у мене ну просто горить. І це були основні ігрові новини, що привернули мою увагу на минулому тижні. Дякую за підтримку мого контенту. Скоро почуємося у новому відео, а поки мирного вам неба і до зустрічі на каналі Xbox українською.